Ближче по цьому, по красній лінії фаршовик на Ягдтігру.
Ага.
Тебе збриє, ЛТшка висвітить якась чи СТ під'їде. Земля убита, дякую, гра. Ну, міг тільки що ВКР кидать тичку. В землю впало.
Де наша ЛТшка? Блядь, город поїхала.
Гра не дає влучать сьогодні. Якщо BlackRock би трошки відкатився. Ну чому? Я в танк не можу знов пробити. Летить скос десь. Не бачить мене. І ІС-4 помиляється, я його чітко бачу НЛД. Земля убита. Ну, хлопці, коли оце перестане, ну, от пулька летить в землю, мімо танка, броні мінімальної. Коли ще це перестанеться? Хтось знає?
А?
У мене відкручені якісь бої на цьому Т-30. Він так помиляється. 314 мм.
Бля, костелі.
Ну, він передовертає кут на ІСу четвертому.
Что ж такое, ребята?
Тут КР-ку можна в НЛД прокинути.
Та й беху.
Нарешті почало залітати. 2-0 уже тим часом. У мене вже должно бути 3000 демеджа в цьому бою.
Блин, у нас нема кому підсвітить, блин.
Каток влучив. Він ідеально зараз пікнув.
Як казав мій дід, очі і спокійної ночі.
Ну, помиляєшся ти на КР1. Агресивно граєш. От і він получив одну тичку від мене. І далі вилазить від мене.
803 шотний. Угу. СТЛТ помилився. Їхній.
Так, у нас тут куча танків. І всі стоять, що ждуть.
Ну, пробуйте перепушувати.
Так я тут сам стою спереду.
Під'їжджай, як тігр, поможи нашої.
Ну да.
Да ні, вони щас наоборот буде. Вони нас перепушать.
Прячусь обратно, блядь.
Ну, просто розміняйте ХП. В тебе багато ХП на яхтігру.
Бач, ПЗшка розбирає, бля. А еска справа, сука.
Давай, 60 ТП на катку, дай йому ще раз каток. Може, фугаса зарядить на цього хічкефера.
Ну, Миша, давай.
А, них, сука, он им быстро стреляет, блядь, каждую секунду, пидорас.
Та в нього ж барабан.
А я не шарю, что, как это, я, блядь, бомж еще. А кроме своих танков, других не понимаю, что как это.
Та ні, бля. Заткнули.
Ну, да, в землю влучило. Я міг хічкеферу тільки що дати десь 900 демеджа. <laughs> Коли я влучив танк, хто знає.
Снаряди, може, отсирили.
Ну, зайди на стрім, подивися, я стріляю, я бачу, типа. 879, найс. Нарешті, з четвертого разу я в хічкефера попав. Четвертого разу.
Nice.
Як казав мій дід, любиш кататись, котись нахуй.
4000 дав уже. Ну, опять нормальний бій. Але міг більше. Зараз тут можна добити 803-го. Поїхати, бо КР-ку зараз убивають і на катку.
Було нижче пояса.
А, боже, який фарш. Як я не пробив тільки що, хто знає.
Готовий до пострілу.
Буду розворачуватися, проїжджати далі. Ну, команду потягнув, в мене були ХП. Як я не пробив його? Якийсь треш. У мене 275 пробиття, не вистачило пробити його у ВЛД, хоча я стояв вище нього. Типу, очевидно, тип подкручений якийсь максимально. Я не свічуся? Рілі? Я типів висвітив і не засвітився. Це щось із паралельного всесвіту.
Не злетіла, значить ціла. Мої вітання з України.
Урончик.
4700. Переїхав. У мене звідти таке враження, що можуть обрити. Зроблю сюрприз. Вони не бачили? Я тут проїхав.
Тримай, не дякую.
А, я тут один, до речі, пацани.
Ну да.
Мені треба допомога.
Команда. Так нас уже немає.
Та я до команди. Типу.
Патончик жде, поки підсвітять йому.
А, пацани мене зараз запушать тут. З великою ймовірністю втрьох. Вони шотні бояться. Поки що.
Тебе звільнено.
Вони ждуть, коли я їм виграю бій, напевно, правильно я розумію? Бо ніхто не їде.
Цей не виїжджає.
Патон проїхав би, підсвітив би. Хоча би.
Цей в кущу десь стоїть. Попробую від башні дьорнуться, чекнуть когось. Т-30 там.
О, а ти не бачиш його?
Бачу, звожуся.
Єсть
А
Доброго дня!
контакт.
що, мене щось пінгує чи що? Мене пулька летіла з затримкою 2 секунди. Ви бачили, як довго летіла пулька?
Медленно якось.
Ну, 5600 дав. Я ж кажу, один бій віддаєш там 5к урона, другий бій просто ніхрена не настрелюєш. Бачу, я от бачу домик, типу, їду від домика тут. А тут кущі є, від кущів їду. Типу, пробую відігравати, щоб не засвітитися раніше часу. Потім беру, їду там лівіше, сюди до слідущого камінчика.
Як казав мій дід, засади ближньому своєму, жити будеш.
6300. Я не роблю ОБЗшку.
Ні? А що не хватило?
Мені треба з 50 метрів стріляти. І ближче. А, 7200, я ще блайнд комусь закинув. Ну це потужний бій.
М.
Кому я блайнд закинув? Хто знає. Зараз подивимось. 1950. Я Хічкефера фулового забрав. Я в нього, походу, блайнд закинув ще. Так, що тут мені кіс щось написав?